Захищаються судді Конституційного суду від політичного тиску, хоча він, безумовно, завжди є, це всім очевидно, він не може не бути, але насправді треба розуміти, що дуже важливо дотримуватися законних конституційних гарантій діяльності цього органу, і саме цей інститут, саме таким чином звільнення, порядок забезпечує його. Ми звертаємося тут до статті 149 тут з прим з позначкою, що судді Конституційного суду України повноваження припиняється вчинення ним істотного дисциплінарного проступку. І далі зверніть увагу, що вказано в цій статті, що рішення про звільнення судді ухвалюється щонайменше двома третинами від його конституційного складу. Тобто треба дві третини від конституційного складу. Конституційний склад, коли ви чуєте це слово, це повний склад. Йдеться 18 суддів.